А є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Та ж то субота, не личить тобі носити ложе». Той їм відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі, візьми твоє ложе і ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб що гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Вітальний брат отець Василь, вітальний брат отець Святослав. Всі вітальні брати, міністранти, браття і сестри, які у церкві, в храмі молитеся, хто на вулиці молиться, хто долучився до онлайн-трансляції. Христос воскрес! Сьогоднішня неділя – неділя розслабленого. Уже десь згадував раніше, кажу, ті, що знайомляться з церквою, приходять, о, сьогодні неділя розслабленого, мені подобається це слово, це значить, сьогодні можна ся розслабити. А що у вас є такі цікаві неділі, як неділя розслабленого, може у вас іще якісь інші неділі. В дійсності, якщо ми перекладемо е, оригінал, з мови оригіналу, звідки пішла е, ця назва, а це є із Євангелія, то оригінальна мова говорить про паралітика, паралітикос, неділя хворого. І коли ми слухаємо також і діяння апостольські, ми дізнаємося про те, що сьогодні фактично є така неділя уздоровлень. Неділя уздоровлень. От два уздоровлення, одне з яких навіть е, із того, що ми почули з діянь апостольських, є навіть воскресінням із мертвим. І потім у Євангелії ми чуємо про дуже важливе уздоровлення хворого, який є серед громади хворих. Багато хворих, такий собі шпиталь, у той час іще шпиталів нема, а овеча купель зібрала цілий шпиталь. Ну і сьогодні церква згадує за григоріанським календарем святого священомученика Януарія. Якщо би хтось у цей день з нами був, з нас був у Наполі, на півдні Італії, то ми би дуже е, побачили цікаві ритуали, тому що сьогодні наполетани збираються і чекають, чи відбудеться чудо, чи та ампулка з кров'ю святого Януарія, найбільшого святого і покровителя Наполі, чи вона буде розріджуватися. Браття, сестри, коли ми почуємо і побачимо, побачимо, що нам описує Євангеліє, то Євангеліє фактично описує локацію. Локація – це є природні чи напівприродні, можливо, і штучними елементами джерело води, невеличке водоймище. Потім це водоймище має п'ять притворів, і у цьому водоймищі, в цій локації, час від часу Янгол Господній, а тепер треба на це звернути увагу, не безпосередньо ходить до людей, і якогось вибраного чи групу людей оздоровлює, а скаламучує воду. А це означає, що ця вода зараз скаламутиться, вона на якийсь час буде цілюща, і потім, хто перший хлюпнеться в цю воду, буде уздоровлений. А відтак ми бачимо, що ця опосередкованість допомоги через воду створює певний ритуал. Ми звідси нікуди не втікнемо. Є певний ритуал. Є місце, є час від часу, коли вода стає цілющою через післанця неба, через янгола. І тоді, хто перший йде у воду, уздоровлюється. І відтворюючи все це, ми можемо говорити, що біля овечої купелі створився ритуал, причому цей ритуал завдяки нашій людській слабкості і ще стає таким, знаєте, можливо, непростим місцем конкуренції, тому що коли хтось бачить, як каламутиться вода, починаються Олімпійські ігри, наголошую, п'ять притворів є з різних сторін, і можемо лише собі уявити, як люди починають поспішати і кидатися в воду. Не треба собі строїти, будувати ілюзії. Звернімо увагу донедавна, як ходили ми до причастя. Такое ще, розумієте, особливо коли часи Пасхи, кажемо, дорогі вірники, усім буде причастя, пустіть, будь ласка, дітей. І тоді всі скоро як оси, або починають там когось мирувати. А тут йдеться про здоров'я. Йдеться про унікальний випадок, розумієте? Ми мусимо бути реалістами. Це Євангеліє говорить про ритуал, якого бажають люди. І бачите, цей нещасник, він що говорить? Він говорить, що він, йому цей ритуал недоступний. Але звернімо увагу, про що говорить цей паралітикос, цей розслаблений говорить про те, що в нього немає асистента для ритуалу. Він не встигає. Він говорить, що інший уже звершив ритуал. Бачите, ми говоримо про місце добре ритуалізоване. Його Христос питає: чоловіче, ти хочеш бути здоровим? А що він каже? Асистента не маю. Вода вже потім дезактивована, бо переді мною вже хтось інший прийшов. Ритуал для мене не функціонує, він до мене недоступний. Браття, сестри, цей чоловік не зосереджений на е, наДІЇ Господа Бога. І дивіться, ми від ритуалів нікуди не втечемо. Ми всі прив'язані до ритуалів. Ритуали – це частина нашого життя у побуті. Коли хтось там приходить, каже, слухай, ти розумієш, що тебе не зараховано. Що не зараховано? У тебе ж був день народження. Не зараховано в тебе. Ми не відчули, що в тебе був день народження. Людина не зробила ритуал. Друге, Слухай, ми чули, що твоя дочка заміж вийшла, не зараховано. В смислі не зараховано? Ну, дочка ж заміж вийшла, а ти нічого нам не кажеш. Бачите, ми чек... що чекає колектив? Ритуал чекає. Певний, каже, ну, мушу вам дещо повісти, хлопці. Моя дочка і мене не запросила. Тепер такі діти. Вони так собі із моїм зятем іноземцем вирішили, що вони десь пішли, і, і ми, теж, ми теж, як батьки, не були в ритуалах. Браття, сестри, от дуже для, для нас важливі деколи ритуали, для нас важливі ритуали, ми від них не втечемо. І ціле життя у нас складається із певних ритуалів. Ми привчаємо до ритуалів, які би мали бути носієм змісту від садочка, потім в школу. От в радянські часи, де дуже боролися з церквою, казали, ніякі ритуали, там такі були страшні ритуали. От, діти, ви зараз ходите в школу, десь кажуть, що треба якусь там форму, треба або... Але в наші часи всі були в однакових формах, інкубатор. Усі однакові форми мали носити, посмів ти прийти без форми. А якщо ти в третьому класі став піонером, посмів ти прийти без галстука. Я перший, який согрішив і заб... випадково забув галстук, і все. Ти негідний звання піонера, ти негідний бути піонером. Взагалі ти негідний бути школярем радянської школи. Ти вже ніхто, бо ти, бо ти ритуал не... Ти забув. Кажу, то я зараз біжу, я, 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 я поруч жию з школою. Ти негідний бути, ти все. Браття, сестри, як наслідок, якщо люди отак прив'язані до ритуалів, ви розумієте, наскільки то давить? То зараз, знаєте, в школу запізнився, ну давайте не запізнюйтеся, бо то недобре, бо то неправильно. В наші часи так давили на те, що якщо ти ся запізнив, сиділи, записували, якщо вже ти там, не знаю, яке, з вами що робили? В колючку записували, ще кудись записували. Це, по суті, дисципліна, дисципліна, ритуали, але за тим втрачався зміст. Найголовніше, що ти бажаний, ти важливий. Важливий той, хто ритуали дотримав. І бачимо, що до чого то приводить. Я одного разу став свідком такої неприємної ситуації, вже багато років ще був семінаристом, став у чергу до причастя, і там був молодий священик. Ще й до того він трошки був і нашим студентом, я вже в той час лектором був. І пам'ятаю, я став собі так в чергу, чекаю причастя, стою, стою. І тут жіночка передо мною, і тут приходить жінка. Ви запізнилися, ви прийшли на Євангеліє, ви сте знали, що причастя. І ви... Я вже, знаєте, вже так до того причастя пішов. Він не дав їй причастя, я прийняв причастя, я почав думати, але звідки це береться? То точно, що молодий чоловік, який тепер є священником, його моралізували за запізнення, за всякі такі речі, і ти вже не є Ти втрачаєш гідність у тому середовищі, бо ти запізнився. Ми за порядок. Треба на службу приходити вчасно. Треба почути апостола, треба почути Євангеліє. Але не до міри, що ми починаємо людину виключати. Це все робить ритуалізм, браття, сестри. Овеча купіль з поодинокими, нехай буде з поодинокими уздоровленнями у Єрусалимі. Це був знак того, дуже промовляючий, але люди того чомусь не розуміли, що Бог не забув за Єрусалим. Бог не забув за свій народ. Бог не забув за вас, люди. І навіть ті поодинокі знаки, що люди виходили здорові, мали стати знаком присутності Господа Бога. Що зробили люди? Люди цього не бачать. Вони бачать воду, вони бачать хворих, вони бачать конкуренцію. Це місце стало місцем ритуалів, но не присутності Господа Бога. І це велика проблема. Це велика проблема, і ви дивіться, ми коли говоримо із деякими людьми про хворобу, от коли говоримо про хворобу, про що ми говоримо? Ми говоримо, треба, от там такий доктор, там така, там така клініка, там такі лікарства, там такі лікарства. Ми часто говоримо з людьми, які хворіють, що а давай будемося молити, от давайте всі ся будемо молити, ви ходите туди, ви їдете на лікування, а ми ся всі будемо молити і обов'язково побачите, що і Господь Бог бере участь у тому. Ми тепер не можемо не говорити про війну. Ну звернімо увагу, ми говоримо, буде допомога, не буде, буде матеріально-технічно, буде це, буде це. Буде. Браття, сестри, у цьому бере участь і Господь Бог. У цьому всьому бере участь Бог. Це дуже важливо від самого початку е, звикнути, що в твоєму житті бере участь Господь Бог. Е, подивогідні речі я бачу деколи з дітьми. Ми, знаєте, так кажемо, щоб навчити дітей молитися. Як наслідок може так статися, що часто ми тих дітей научимо ритуалу вечірнього, щоб так не було, що ти ся не помолив, ранішнього. І вони, як віршик, відмовляться, але коли зупиниш, а ну поясни, що ти говорив. Не дуже діти цього розуміють. Деякі вчителі в школах, деякі батьки взяли на себе таку ініціативу, а ну ти, будь ласка, помоли нас. А ну, помоли нас, то так не дуже правильно звучить, але провадь молитву. Я бачу, коли стоїть дитина, дитині дев'ять років, вона в класі стоїть і каже, Дякуємо, Господи, весь клас, дякуємо за прожиту ніч, за прожиту ніч. Благослови наших батьків, дай нам духа радості. Всі повторюються, дай нам духа смирення. Нехай дух дружби панує в наших серцях. Всі діти повторюють, це є зміст. Браття, сестри, відсутність змісту і голі беззмістовні ритуали – це майбутня секуляризація і безбожжя. Це те, у що світ помали увесь заходить. Мусить бути живий зміст. Що прийшов Христос зробити? Та овеча купіль – це місто змісту. І ви дивіться, чоловік, чоловік, після того, як уздоровлений, куди він йде, ми перше чули Євангеліє, йде у храм, там знову ж таки ритуали. Але Христос робить унікальну, мудру річ. Каже, ти здоровий, вставай, бери своє ліжко, іди. Той муситься слухати, тридцять вісім років не здужав, бере ліжко і починає з цим ліжком ходити, але є один нюанс. Все це відбувається в суботу, а в суботу з ліжком ходити не можеш. І цей ходить і всюди по Єрусалиму ламає ритуал. Всі кажуть, ти юдей, ти одітий як юдей, та не можеш ходити. Мене уздоровив той чоловік казав, що я маю носити ліжко. Люди не бачать риту... люди бачать ритуал, люди не бачать зміст, люди не бачать здорового чоловіка. Овеча купіль, якщо б вона була місцем присутнення Господа Бога і Його милості, малося так стати, що там, коли хтось уздоровився, всі мали славословити Бога і казати, який Бог великий, дивіться, ми його вже той скільки місяців спостерігаємо, він здоровий. Там бракувало змісту, там бракувало Божого Слова, там не було милосердя. Браття, сестри, кожен храм, кожна зустріч громади, навіть якщо один із нас стане здоровішим і Бог доторкнеться, одна сім'я навернеться, це має стати нагодою до великої подяки Господу Богу. І хотів би, щоб ми порозуміли, що в Україні треба нам от, от те, що Христос приносить у місце страждань овечої купелі. Милосердя і радості одне за одного. Ми не вміємо радіти одне за одного. Коли Бог до когось доторкається, мусимо, якщо ми християни, мусимо радіти і видіти, е, видіти свободу одної людини, після якої приходить свобода інших. Молимося сьогодні, аби Господь Бог доторкався до нас. Господь Бог доторкається. Ритуали є лише видимим знаком цього дотику.
Ми продовжуємо службу Божу, яка є ритуалом, але молимося, аби був обов'язково дотик Господа Бога. Амінь. Христос воскрес!